Урок «Я пізнаю світ», тиждень 29, сторінка 57. Тема нашого уроку. Я у світі, клас ссавці, ряд примати. Поставте собі задачу уроку, що ми сьогодні повинні дізнатися або пригадати. І так, ми продовжуємо з вами знайомство з класом ссавці і поговоримо про ряд примати. Ми продовжимо знайомство з представниками цієї групи. Почнемо урок з відеолиста, яке ми отримали від нашого центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Мені дуже сподобалася казка Редьярда Кіплінга «Мауглі». Але я так і не зрозумів, хто такі бандерлоги. Чи не могли б ви пояснити мені?
І так, можливо, хтось знає, хтось ні. Запитання звучало так. Хто ж такі бандерлоги? Прочитаємо з вами уривок казки. Можливо, краще хтось дізнається, хто ж такі бандерлоги.
Раптом крізь сон Мауглі відчув, як чиїсь руки вхопили його. Дві найсильніші мавпи разом із Мауглі помчали верхівками дерев. Бандерлоги принесли хлопчика в забуте місто.
І так, тепер вам зрозуміло, що бандерлоги – це мавпи. Переглянемо фрагмент мультфільму до тексту.
І так, ось вони ті мавпи, що називаються бандерлогами. Про них написав у своїй книзі Редьярд Кіплінг. Книга має назву «Мауглі». А ми продовжимо далі працювати. Перегляньте 4 фотографії. Хто на цій фотографії є зайвим? Зайвим буде лев, оскільки він належить до ряду хижих. Всі інші – це ряд приматів. Макаки, шимпанзе, горила. Далі, будь ласка, попрацюємо над завданням третім. Знайдемо суттєві ознаки ряду хижих і ряду приматів. Представником ряду хижих є пантера. До речі, вона теж зустрічається в казці. Пантера Багіра. А також представником ряду примати є мавпа. І так, має гострі ікла. Пантера. Має нігті. Мавпа. Великий палець протиставлений решті. У мавпи. Має гострі кігті. Пантера. І так ми бачимо суттєві ознаки тварин. Ряд хижі пантера має гострі ікла, має гострі кігті. Мавпа, ряд примати, має нігті, великий палець протиставлений решті. Перегортаємо сторінку і продовжуємо працювати. Запам'ятайте, мавпи ведуть переважно деревний спосіб життя. Що це означає? Тобто більшість свого життя вони живуть на деревах. І так ще раз, мавпи ведуть переважно деревний спосіб життя. Потренуємося читати слова ведмежатка мавпенятка. Деревний спосіб, на верхніх кінцівках, на нижніх кінцівках. Деревний спосіб на верхніх кінцівках, на нижніх кінцівках. Слова ведмежатки. Усеїдні, перевагу рослинній їжі. Усеїдні, перевагу рослинній їжі. Прочитаємо довідку від нашого помічника-адаптера.
Представниками ряду примати є мавпи. Вони ведуть переважно деревний спосіб життя. Це означає, що значну кількість часу тварини проводять на деревах. Їдять, сплять, граються, нянчать дитинчат, перебираючись із гілки на гілку. Хапатися за гілки вони можуть завдяки великим пальцям на верхніх і нижніх кінцівках, протиставленим решті пальців. На відміну від хижаків, мавпи усеїдні тварини. Зазвичай вони віддають перевагу рослинній їжі, живляться фруктами, листям, квітами й насінням, інколи їдять комах і равликів. Подібно до всіх ссавців, своїх малят мавпи вигодовують молоком.
І так, узагальнимо інформацію, яку ми отримали. Який спосіб життя ведуть мавпи? Переважно деревний спосіб життя. Що це означає? Погляньте на малюнок, що на гілках дерев вони їдять, сплять, граються, нянчать дитинчат. А от як це їм вдається? Тому що в них і верхні, і нижні кінцівки добре розвинені. Але, на відміну від хижаків, наші мавпи усеїдні тварини. І це дуже добре, хоча вони більшість передають перевагу рослинній їжі. І фрукти, і рослини, і фрукти, і листя, і квіти, і насіння. Але інколи таки вживають комах і равликів. Але подібно до всіх ссавців, вони своїх малят вигодовують молоком. Переглянемо невеличкий відеоуривок.
До ряду примати належать і напівмавпи, і мавпи. Мавпи відрізняються від напівмавп більш розвиненим головним мозком. Мавп поділяють на широконосих і вузьконосих. Широконосі мавпи мають широку носову перетинку між носовими отворами. Звідти й походить їхня назва. Живуть на деревах, мають довгий хвіст. Живляться плодами рослин, комахами, дрібними пташками та їхніми яйцями.
І так, далі попрацюємо зі сторінками нашого зошита. Покажіть, якими тваринами за способом живлення є мавпи: травоїдні, хижаки чи всеїдні? Всеїдні. Покажіть, який спосіб життя переважно ведуть мавпи? Деревний, наземний чи підводний? Деревний. Узагальнимо інформацію, яку ми з вами почули. Прочитаємо разом завдання 10.
Запам'ятай, мавпи ведуть переважно деревний спосіб життя. Це всеїдні тварини, які здебільшого споживають рослинну їжу.
Повторимо ще раз. Мавпи ведуть переважно деревний спосіб життя. Це всеїдні тварини, які здебільшого споживають рослинну їжу. Ще декілька повідомлень про наших мавп. Відео на екрані.
Широконосі мавпи мешкають у Південній та Центральній Америці. До широконосих мавп належать ігрунки, ревуни та інші. Карликові ігрунки найменші за розмірами примати. Довжина їх тіла становить 10-15 см, довжина хвоста до 22 см. Маса карликових ігрунок до 150 грамів. Шерсть у них густа й довга, золотавого кольору.
Ось такі найменші мавпи. А ми продовжуємо далі працювати. Допоможіть Незнайкові об'єднати слова у дві групи. Горила, лисиця, макака і ведмідь. Горила і макака – це ряд примати. Лисиця і ведмідь – хижаки. Запишіть, будь ласка, і переглянемо наступне відео про наших мавп.
Вузьконосі мавпи мають вузьку носову перетинку. До них належать макаки, мартишки, людиноподібні мавпи та інші. Макаки мають довгий хвіст, ведуть груповий наземний спосіб життя або мешкають на деревах.
Поширені в лісах і горах Африки й Азії, а безхвості макаки зустрічаються на півдні Європи, Іспанія. Макаки живляться рослинною і тваринною їжею, інколи можуть шкодити садам і посівам культурних рослин.
І так, ось такі вони тварини. Далі, будь ласка, виконаємо наступне завдання. Допоможіть цій мавпі з'ясувати своє місце в природі. І так, мавпа належить до живої природи. Група тварини, клас ссавці, ряд примати. Мавпа ще раз жива природа, група тварини, клас ссавці, ряд примати. Переглянемо останнє відео про наших мавп.
Мартишки переважно живуть у лісах Африки, живляться рослинною їжею, часто мають довгі вуса чи бороду. Павіани мешкають у гірських місцевостях Африки. Це великі тварини. Маса тіла самців може перевищувати 25 кілограмів. Усеїдні, живуть стадами. Кожна особина у стаді має певну чергу, наприклад, під час споживання їжі тощо. Керує всіма вожак, найсильніший самець.
Ось так живуть мавпи. А ми продовжимо далі працювати з вами. Зоряні перегони. Значну кількість часу мавпи проводять у воді, у горах, на деревах. На деревах. Буква Д. Де до живої природи належать водойми і пустелі, планети і зірки, тварини і рослини. Звичайно, тварини і рослини. До хижих тварин належать лев, слон чи коза. Звичайно, лев. Хижа тварина. Тіло птахів укрите хутром, пір'ям чи лускою. Тіло птахів укрито пір'ям. Осілими птахами називають таких, що постійно живуть на певній території і далеких перельотів не здійснюють. 6. Пласкі нігті має ящірка, пантера, крокодил чи мавпа.
Звичайно, мавпа. І найбільшою хижою рибою є біла акула. У нас вийшло слово дихання. Дихання як ознака представників живої природи. Далі, будь ласка, попрацюємо ось картою. Підпишіть на карті материки, назви яких починаються з літери А. Африка, Австралія, Антарктида. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжили з вами знайомство з представниками класу ссавців ряд примати.